Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розглянути таке питання. Кажуть, що на кордоні з Польщею, тобто на кордоні з Україною зі сторони Польщі, розпочнуться військові навчання американців, тобто С Ш А, з Польщею спільно. Я е, точно не записала, не записала, не запам'ятала, е, хто на танках, хто на, на е, цих, е, хто на чому, на яких саме танках. Ось, це не суть важливо. Головне, що розпочнуться навчання. Тобто це майже на українському кордоні. І так, давайте просто подивимося, як це вплине на Російську Федерацію. Як вони сприймуть цю новину. Тут, я так розумію, вони, знаєте, карти говорять про те, що думки в них розійдуться. Хтось буде до цього спокійно відноситись, але дехто, тут будуть якісь дебати, скоріше всього, обговорення на якихось телеканалах, будуть приписуватися якісь темні речі, і плюс по цій карті, можна сказати, вони темно щось затівають. Давайте подивимося. Тим більше ось у нас карта вісімка цих монет, тобто щось там відбувається, щось проти них затівається. І перша ось карта, іде у нас лицар кубків. А лицар кубків, він такий не завжди з хорошими, не завжди. Так, ніби, знаєте, таке враження, ніби на Ерефії вони будуть думати, що так собі по чуть-чуть, по чуть-чуть, помаленько-помаленько до їхніх кордонів дойдуть. Да. Да-да-да. Давайте насправді подивимося, яка допомога це для України. Буде це, ця армія задіяна? Чи це так просто настрахати Ерефію? І так, для чого?
Для того, щоб бути до, до усього готовими. По-перше, і до перемоги. Е, вони чекають взагалі-то, взагалі-то, ви знаєте, таке враження, що вони думають, їхніми цими діями наближають перемогу. Тобто перемогу. Але тут є щось, зараз ми тут докладемо і подивимося. В тому випадку вони, ну як би це сказати, коли справа зайде в глухий кут, тобто або Україні не вистачить сил, або ще чогось, тут буде прийнято рішення вступити. Так, якщо буде провальне, налякано, тобто загроза якась буде, щось якісь такі, знаєте, непередбачувані речі, ось куди, знаєте, ще під, ось ця підвішена ця карта, так, вона дуже часто говорить про жертву. Тоді буде прийняте рішення зверху. Ось коли ось ці карти будуть проігруватись. Так, у нас тут це, будемо так говорити, через те, що у нас тут зірка на цьому, що ви бачили. Ось. Це в якомусь майбутньому. Тобто це все робиться на майбутнє. Іде якась підготовка, щоб бути повністю готовим до любої ситуації, до е, любої е, якоїсь е, непонятки, загрози, можна так само сказати. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Якось так. Угу. Там будуть по повній програмі. До речі, то там і наших можуть. Там і наших можуть. Так, так, так. Ці навчання будуть проводитися, і я не здивуюся, якщо там і наші будуть. Якось так, мої дорогенькі, я це бачу. Дійсно, це пропонується, ніби, як знаєте, допомога нам, підтримка, знаєте, як сила, яка ось тут недалеко є. Зовсім-зовсім рядишком є. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто я бачу тут позитивно. Дивіться на це позитивно. А те, що ті там собі думають, то нас повинно не цікавити. Щиро вам дякую, мої любі, дорогенькі, за те, що ви мені підкидуєте такі хороші теми. Щиро дякую. Разом до перемоги, мої любі. На, на все добре.